Пане Андрію, ким Ірина Дмитрівна була для вас?
Ну, Ірина Дмитрівна була людиною надзвичайною, людиною, яку, я впевнений, яка вже вписала себе в українську історію. Вона була видатною постаттю за життя, видатним науковцем, людиною, яка дуже багато зробила саме наукових робіт, наукових досліджень. І це беззаперечно, але, звичайно, найголовніша, найважливіша справа її життя – це боротьба за українську мову, це боротьба за українську культуру, за українську ідею, зрештою, за українську Україну. І вона загинула в цій боротьбі. Я впевнений, що це вбивство жахливе, цинічне, жорстоке вбивство, яке сталося вчора. За цим всім стоїть Москва, тому що вона була непримиренною прихильницею України, вона боролася з московським впливом в Україні все життя, присвятила цьому, вона була, безумовно, ще за життя вже символом цієї боротьби. І саме в цей символ цієї боротьби, в прапор цієї боротьби цілив оцей вбивця, який зробив цей злочин. Я впевнений, що руку цього вбивці, хто би він не був, скеровувала Московія. І це частина тої війни, яку Московія веде проти українців уже сотні років, як безпосередньо в формі бойових дій, так і в формі геноциду, і в формі знищення української мови, української і носіїв цієї української мови, перш за все української еліти, української інтелігенції, так як вони це робили в двадцятому столітті, от вони це продовжують робити зараз. Не забудемо ніколи і помстимося всім цим негідникам. Зараз головне – це, звичайно ж, питання до правоохоронних органів, до спецслужб, щоб вони знайшли всіх цих нелюдів, які це зробили, і щоб всі ці нелюди отримали найжорсткіше покарання. Ну і щодо особистості пані Ірини, можу сказати, що я мав щастя багато років бути з нею знайомим. І це видатна людина, яка була видатною людиною за життя і стане тепер легендою після своєї трагічної загибелі.
Ну, навряд чи це було вбивство заради вбивства, в тому числі, я думаю, що ви зі мною погодитеся, тому що версія, не версія, а, так би мовити, наслідок, який вбачається в цьому теракті, безумовно, теракті, а спроба розсварити суспільство. Як ви думаєте?
Я думаю, що е, ключове питання полягає в тому, що е, Ми можемо зараз там, ну, різні будувати якісь теорії, які саме цілі ставила, які наслідки хоче отримати сьогодні від цього теракту Московія. Очевидно, ми вже це бачимо по тому, які вони запускають інформаційні повідомлення чи дезінформаційні повідомлення, в яку сторону вони намагаються це все викрутити. Але е, найголовніше полягає в тому, я ще раз на цьому наголошу, що е, постріл в Ірину Фаріон – це постріл в людину, яка була символом і яка лишається і завжди буде лишатися символом боротьби за українську мову, за українську Україну. А відповідно це постріл в українську мову, в українську культуру, в українську ідентичність. І от в цьому я бачу мету цього теракта і оцю пекельну логіку Московщини, яка продовжує свої жахливі злочини в Україні буквально кожен день. І Ірина Фаріон – це людина, яка присвятила цій боротьбі за Україну все своє життя, і, і вона загинула на боротьбі, в цій боротьбі. Вона загинула, по суті, в своєму цьому духовному бою за Україну, який вона не полишала ніколи. Вона була надзвичайно сміливою людиною. Вона була людиною величезної гідності, і особистої, і національної гідності. І е, єдине, що зараз ми можемо зробити, це помститися, знайти злочинців, помститися Московській імперії і е, пам'ятати завжди те, що робила і говорила Ірина Фаріон, як вона жила і е, чого вона добивалася. І, як виявилося, вона була в усьому права. Все, що вона говорила, і вона і життям своїм це довела, і своєю трагічною смертю, цим вбивством, яке зробили ці нелюди, це підтвердило її правоту і те, що вся ця її боротьба, вона йшла, ну, дійсно не на життя, а на смерть.